З концертом, забавами й солодкими млинцями чернігівці проводжали зиму й зустрічали весну. Але цього року по-особливому. Улюблене народне свято стало ще й ближчим до людей. Окрім традиційного міського парку культури та відпочинку, масові гуляння відбулися на Масанах та Шерстянці. У кожному мікрорайоні своя програма. Легкий морозець не завада. Молодші масани живою музикою спочатку розігрів оркестр. В цей час старша шерстянка брала народними піснями. Як і годиться, свято не обійшлося без солодких млинців і вареників, а також приємного сюрпризу. Традиційними українськими наїдками містян частували за спасибі.
Блинчики со сгущенкой, чай и вареники с картошкой.
Дома такі готовят?
Не.
Нет, здесь самые вкусные вообще блинчики.
Понравилось?
А, то, что празднуют не только в центре, а даже у нас. И сохранены древние традиции, так как вот э, будут сжигать вот эту куклу.
Подобається?
Да.
А що подобається саме?
Усе. Все дівчата красиво співають усе.
Зиму споконвіку в народі проводжали весело й багатолюдно, от тільки не у віддалених від центру Чернігова мікрорайонах. Покласти край такій несправедливості вирішив народний депутат Владислав Атрошенко, який став не лише ідейним натхненником, а й меценатом урочистих проводів зими на Масанах та Шерстянці.
Ми постійно будемо спілкуватися з вами, постійно зустрічатися, тому що депутат же є народний, він повинен бути з народом. Правильно я кажу чи ні? Ну а зараз я хотів би, щоб всі просто люди, які зараз тут є, які підійдуть ще на це свято, щоб ви прекрасно провели цей час в святковому настрої.
Чого-чого, а святкового настрою в цей день у людей вистачало. І на Масанах, і на Шерстянці його створювали різноманітні казкові персонажі, танцюристки шоу-балету та хлопці з гурту «Шпилясті кобзарі» своїми оригінальними наспівами.
Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, ай, підманула, підвела.
Потішили публіку також і мегапопулярні семенівські бабусі з ансамблю «Чиста криниця» своїм хітом «Лісапед», який нещодавно підірвав інтернет. На Євробачення не запрошують вас ще?
Вопрос, конечно, интересный, но мы над этим думаем.
Лісапет, мой лісапет, двохкольосний широкий, жінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село, лісапетом, наче танком.
Ініціатор свята Владислав Атрошенко увесь час був із людьми. Депутат приймав запити громадян, а вони його почастували млинцями. Так а у Верховній Раді такі готують чи ні?
Значно гірші. Народні млинці смачніші, гарячіші і приємніше їх їсти.
Народ розважався піснями, танцями та конкурсами. Ну і що за гуляння без чоловічих силових забав? На шерстянці юні богатирі вправлялися з булавою, а на масанах чоловіки мірялися силою на руках. І малі, і дорослі учасники змагань від мецената отримали нагороди та почесні подарунки. А окремо від них Владислав Атрошенко нагородив музичним інструментом юну бандуристку Інгу Бачинську.
Мене пов'язують з Інгою дуже давні стосунки. Якщо ви пам'ятаєте, на Новий рік, на Новий рік у нас було чудове свято, чи на, на Миколая, було чудове свято в будинку культури. І я Інгі е, пообіцяв е, подарувати бандуру. Вона дуже здібна дівчинка, і вона майбутнє, майбутній дуже е, талановитий музикант наш. Тримай, будь ласка.
Ну і нарешті кінець зими наступив символічно після спалення її опудала в ось такий оригінальний спосіб. Чернігівці розійшлися до наступного року, а організатори на досягнутому зупинятися не збираються. Кажуть, цьогорічний рекорд по млинцям буде побито. Наступного року їх приготують не вісім, а десять тисяч.